Зараз будемо заїжджати на заправку ВОК біля Порт-Сіті і спробую показати вам, як ми будемо виїжджати з тієї заправки і перетинати перехрестя, і відразу за перехрестям у нас облаштована смуга для маршрутних транспортних засобів, і лінія там розмітки не переривчаста, а суцільна. Так, виїжджаємо з заправної станції, ми будемо їхати по вулиці Соборності. Бачимо, ми виїжджаємо на смугу правішу і перелаштовуємося в праву смугу. Перелаштовуємося і бачимо, в нас знак напрямок руху по смугах.
Прямо направо, так?
І прямо, і праворуч він дозволяє. І зараз побачимо. Ну, шкода, трафіку зараз немає. І тут що відбувається наступне? Ми хочемо їхати прямо. Ми можемо це зробити, нам там знаки дозволяють.
О, <laughs> це так.
І зараз ми перелаштовуємося тут в іншу смугу, бо в нас одразу буде смуга для маршрутних транспортних засобів. І виходить, що немає моменту, де ми є, можемо безпечно це зробити. Тобто і для учня це деяка складність, тому що по смузі для маршрутних транспортних засобів звичайним транспортним засобам заборонено рухатися. І ми маємо перелаштуватися в лівішу смугу. І на перехресті це дуже небезпечно робити. Тому потрібно там змінити розмітку і зробити її якийсь момент переривчастою, щоб водії мали можливість перелаштуватися, вже приїхавши перехрестя, а не робити це на перехресті, бо це створює і затори, і небезпеку для інших учасників дорожнього руху, і для самого водія.